Всім привіт! Я знов приїхала в АШАН, і я зараз у магазині Хаус і хочу показати, які тут прикольні піжамки. Ось така дуже прикольна. І ось така, вона дуже така м'яка. І є такий халатик. Я в Хаусі і тут дуже красиві курточки, що є. Сині, червоні, різні. Я зараз в Резерветі, тут дуже красива сумочка. Дуже. Така дуже прикольна, що тут такий хвостик є, така з котом. І далі ще такі різні сумочки, і також тут космос є. Я зараз в Теранові і буду купляти, поміряю зараз ось ці штани і буду їх собі, напевно, купляти, якщо вони на мене добрі. Це лосіни. Ось так на мені вони виглядають. Це магазин Терранова, я їх купляю в Терранові. Буду так на танцях ходити. Я, коротше, беру ті штани, вони класні. На танці буду ходити з ними. І ще можу гуляти, коли потепліє. Ось тут є телевізор сенс. Розваги. Це кінотеатр Планета кіно. Давайте зайдемо про ТР. Інформація. Ось АШАН, ось цей. О, ось це ось. АШАН, то що ми сюди прийшли, Кінг Крос Леополіс. Це то, що які магазини працюють, чи ще якісь, до якої години. Гіпермаркет АШАН від 8:30 до 11. А кафе та ресторани. Давай подивимося Бургер Клаб. Тут грузи. Ну, тут будуть ціни. Зайдемо на акції. Що тут є у нас акції? Акції нічого немає. Більше нічого нема цікавого.
А ну, о, смачна перерва. От смачна перерва, де я завжди ходжу їсти. Їсти. Тут ковзанки, потім кіно, потім. Ой, 5, 5D. Ой, зараз. О, 5D кіно. Далі боулінг, ще боулінг, ще боулінг, боулінг. О, ковзанки. Ціни. Дитячий 40, 45, 55. Сьогодні середа, сьогодні буде 40 гривень коштувати. В п'ятницю 45 і субота, неділя, свята 55. Але сьогодні свято, воно буде коштувати 55 гривень.
Вони стирають, знаєш, не шкрябають. А коли
Пікачу. Я йду в смачну перерву.
Ви бачите чи що?
Я собі взяла котлету по-київськи, жарену бульбу, компот і салат. І борщ. Я вже поїла, прийшла в чудо острів, магазин іграшок, дивлюсь на якісь різні ігри чи ще щось. Ось там я бачу якісь ігри. Тут є багато різних видів Еліс Паті, різні різні, Family. І я буду купляти собі Еліс оригінал. Я беру. Еліс дуже класна гра. Я вам її рекомендую. Я її беру. І йду на касу. Є Family, ну, Family це там легкі слова, бо я беру оригінал. Ось Family, такий. Еліс Dice, ну воно якесь таке не цікаве. Ну, коротше, різні паті, то багато чоловік, то різні теж слова. Там, коротше, класні різні ігри, а я зараз прийшла до м'яких ігрушок. Такий мілошечко. Я зараз в ігрушечному магазині "Будинок іграшок", і зараз я вам покажу сім'ю Сільваніум. Ось вся колекція Сільваніум. Також візьму собі журнальчик. Ось такий. Ось ці дуже прикольні рюкзаки. Можна складати. Я тут різні журнальчики взяла. Зараз зійду на низ і буду там фоткатись. Ось тут.
Ось тут. І ось тут. Я вже зайшла на продукти, взяла візок, ще нічого не набрала, бо я тільки зайшла. І зараз буду всього набирати. Синтезатор, але у мене в хаті є більший синтезатор. І ось тут. У мене є такий великий.
На-на-на. До, ре, ми, фа, соль. На-на-най, най, най, на-на-най. Най, най.
Дивіться, яку я класну книжку знайшла. Є "Обережно, хлопці", дівчинка на всі 100%, хлопець на всі 100% і книга таємних знань. І дивіться, щоденник слабака. Також є щоденник слабака. Інша частина. Таке похоже. О, знижці щоденник у мене є. І є це не книга у мене є. І тут ще є кишеньковий сміттяр. Треба подивитися, чи вона мені сподобається. І ще є задоволення. Задоволення. Алло, слухаю, говори, алло. Читала, що кактуси ростуть раз в 100 років. Клас, файно пахнуть. Нарцизи. Драцена. Орхідеї. Ще нарцизи. О, він пахне. А. І ті квіточки теж пахнуть. А. Аромотерапія. О. Свічки. Ванілька. Шоколад. Оливка. Дуже класні пахучі свічки. А оця файно теж пахне.
Це лаванда. Вона така фіолетова. Ай, як файно пахне. Зелений чай. Пахне. Вишневий пиріг. Я би з'їла. Ваніль. Я вже приїхала додому, я накупляла продуктів, лише знову покажу лосіни ще раз. Вони дуже класно, купляла я їх в Тиранові. І також гру Еліас. Я вам ось цю гру рекомендую, вона дуже класна. Будете бавитися і сміятися своїми друзями. Еліас оригінал я вже розпечатала, зараз покажу. Ось поле. Поле. Ось таке маленьке поло. Кажу поло. Поле і фішки. Я вже витягнула фішки. І ось час. Тут рівно одна хвилина. Такі от пісочні часики. Ну і ось карточки. Тут також є на англійській мові і на українській. Треба скоро всі слова сказати, щоб всі вгадали. Так, ось ще карточки, ось тут, ось тут і ось тут. Це є і на англійській, і на українській мові. Ось українські слова. Я ще їх не розпечатала, я лише одну колоду розпечатала. Дякую всім за перегляд, всім пока!